Вітаю, мене звати Сергій Смірнов, і сьогодні ми вже маємо папу, верніше, католики мають папу, а відповідно з нами на зв'язку Анатолій Бабинський, дослідник історії церкви, фахівець в церковних питаннях. Вітаю, Анатолій.
Вітаю всіх глядачів твого міста.
Отже, світ має папу, Роберт Превост, який сам родом і служінням з території Сполучених Штатів Америки. Ім'я, вже відомо, вибрав Лев XIV. Не зовсім, очевидно, очікуваний папа, ну не з рейтингу фаворитів, з числа фаворитів, про які говорилося, але тим не менше, пам'ятаю наші з вами розмови, і ви завжди казали, що церква зараз розширює постійно свою діяльність, і можна очікувати, що це будуть якісь, власне, інші країни, континенти. Маємо іншу країну, інший континент. Розкажіть нам, як було, хто обраний, чого очікувати.
Отже, справді, вибір такий неочікуваний в певній мірі, хоча його називали не в п'ятірці, але в десятці папабіле його прізвище звучало. То це доволі відома особа, оскільки він очолював дикастерію у справах єпископів, це є одне із міністерств Римської курії. Особа дуже різностороння, має як такий безпосередній пастирський досвід роботи в полі, якщо можна сказати, місіонером в Перу, працював на простих парафіях з простими людьми, також викладав там семінарії, отже, має досвід безпосередньої такої польової роботи, як би ми сказали. Але водночас займав високі адміністративні пости, очолював цілий Августиніанський орден дві каденції, так, був єпископом, пізніше знову ж таки в Перу. І хоч він американець оригінально, отже, а пізніше папа забрав його до Ватикану, папа Франциск зробив його кардиналом, і він очолював дикастерію у справах єпископів. Це такий відділ, який, по суті, можна так сказати, кадрового забезпечення. Тобто це відділ, який готує подання папі можливих кандидатів для єпископів по цілому світі. Тобто вони перевіряють їх за різними критеріями, так, і тоді пропонується папі для того, щоб він підписав чи не підписав певні рішення.
Отже, а так само він очолював комісію у справах Латинської Америки. Це означає, що папа, ну, довіряв йому його компетенції в цьому регіоні, так, хоч він сам із Північної Америки. Людина, знову ж таки, має дві освіти, як світську, він є математиком, а з іншого боку, він здобув богословську освіту, пізніше вищі студії докторські він в Римі проходив, і він фахівець із канонічного права, що завжди важливо для єпископа, розбиратися в всіх цих юридичних моментах. Тобто з його першої промови можемо побачити, що він є доволі милою, харизматичною особою, з доволі таким гострим і ясним розумом. Але водночас, очевидно, він є дуже добрим управлінцем, якщо його кар'єра була ось такою. Ось це те, що можна на сьогоднішній день, так, знаєте, узагальнити.
Наскільки обговорювалося, тому що перед конклавом, в часі конклава була оцей от такий дивний пост Трампа, який багато людей не зрозуміли і засудили, де він сам в образі Папи Римського фігурував, і в Штатах це було, ну, така дивна історія. Хоча багато говорили якраз про те, що от Америка, Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб мати свого папу. Наскільки тут політика зіграла?
Ну, насправді, папу з Америки колись в попередніх десятиліттях справді боялись обирати, тому що це би був єпископ, представник такої геополітичної потуги, і ніхто би не хотів мати такий вплив у Ватикані, так, зокрема американський. Ну, якщо говорити про ще раніші часи, то американські єпископи просто, ну, не встигали брати участь в конклавах, бо логістично вони не встигали доплисти до Європи раніше, ніж конклав обрав уже папу. Отже, тут ми маємо дещо іншу ситуацію. Вплив Америки як політичної, так, потуги навряд чи тут був вирішальним. Тут були вирішальними скоріше якості цієї особи. Зрештою, зараз уже це загальновідомо, що ще будучи кардиналом, єпископом, Роберт Превост полемізував, зокрема, з Джей Ді Венсом щодо його певних поглядів на міграцію і то, як християнин повинен трактувати явище міграції. Він, з того, що я читаю в американській пресі, він не належить до так званого, чи не відносить себе і не належить до так званого того руху MAGA, Make America Great Again. Є єпископи в американському католицизмі, які підтримують цей напрямок політичний, так, і, зокрема, самого Трампа, там, ну, зокрема, як це не дивно, Роберт Барон також є одним із них, але Превост не належав не належав до цієї групи людей. Навпаки, зараз з цього крила, от власне трампівського, звучить навіть критика Превоста, папи Лева XIV, зокрема Беннон, відомий, так, він уже там написав, що це є, власне, поганий вибір серед американських єпископів. Тобто тут вплив політики не був визначальним. Тобто я думаю, що єпископи, які обирали, вони це дуже добре розуміли, і такого, зрештою, ми не можемо там виділити якогось, власне, кардинала-трампіста. Є єпископи. От, серед кардиналів яких мені невідомо, щоб прямо підтримували, знаєте, відкрито цю політику, але серед кардиналів таких не було. Отже, тут вплив був мінімальний. Я думаю, що чи взагалі відсутній. Але вирішальним, скоріш за все, було, знаєте що? Вирішальним було те, що ми бачили той список фаворитів. Це лише моє, звісно, зараз припущення буде. Ми бачили список фаворитів, ми бачили, що там було, скажімо, два таких крила серед цих фаворитів. З одного боку, це були люди Франциска, так, ну, більшість з них, зрештою, були кардиналами завдяки Францискові, але були люди дуже схожі на Франциска, такі як Тагле, кардинал з Філіппін, які, ну, були близькими до людей, так, самі з третього світу, так, розуміли ці периферії, периферійні частини світу краще. Отже, і були серед кандидатів люди з бюрократичним досвідом, так, з управлінським досвідом. Отже, а бачимо, що в Превості кардиналі поєдналися обидві сторони. Він, з одного боку, є дуже добрий управлінець, як свідчить його біографія, і, зрештою, американські єпископи, вони є дуже сильні в цьому. А з іншого боку, він має досвід служіння в третьому світі. Скоріш за все, в процесі голосувань обидві сторони побачили, що жодна партія не може превалювати над іншою, але є особа, яка десь відповідає очікуванням обох груп. Це лише моє припущення, але, ну, цілком могло бути ось так. Тут не було вирішальне саме його американське походження, а радше от його дуже різносторонній досвід.
Бути там і там. Перша промова, яку він виголосив, була про необхідність миру. Це, звичайно, дуже тішить, хоча нам, звичайно, ще більше ходиться із справедливість, бо, як ми знаємо, мир можуть трактувати дуже по-різному, в тому числі і в Ватикані. Але чи є свідчення того, яким може бути понтифікат, і в тому числі, зважаючи на вибір імені папи? Зазвичай вони ж, коли обирають ім'я, вони одразу хочуть цим продемонструвати, ну, принаймні в традиції католицької церкви так завжди було, той напрямок, який вони збираються сповідувати, з яким хочуть асоціюватися.
Так, ну в цій промові звучали слова справедливості, звучали слова, що зло не переможе. Звісно, ми можемо зараз лише гадати, яким чином папа буде комунікувати цю тему російської агресії. Є певні обмеження, про які ми не раз говорили в передачах, які зобов'язують пап дотримуватися певної нейтральної лінії щодо, скажімо, певних політичних висловлювань. Отже, тому тут не можна очікувати аж надмірного чогось, але певні зміни, я переконаний, будуть, тому що так виглядає. Я ніколи не зустрічав, щоб кардинал Превост, ще будучи єпископом чи кардиналом, висловлювався на цю тему. Ось, але він точно, будучи людиною, яка походить із, так би мовити, євроатлантичного світу, краще розуміє природу російської агресії проти України чи цієї війни, ніж це було з папою Франциском. І тут, я думаю, ми побачимо зміну риторики, бодай не буде таких, знаєте, двозначних висловлювань, я сподіваюся. Я маю такий, скажімо, обережний оптимізм в цьому плані. Кажу, тому що я усвідомлюю, і це всі наші глядачі повинні розуміти і не мати надмірних очікувань, що завтра папа прокляне Путіна, відлучить там його від всіх там, не знаю, небес і всього, що тільки можна, і відправить у пекло відразу. Отже, такого не буде. Не треба мати надмірних очікувань, є певні зобов'язання держави Ватикан як суб'єкта міжнародної політики, міжнародних відносин. Але, знову ж таки кажу, проблема попереднього понтифікату була не лише в цих обмеженнях, проблема була також і в поглядах самого папи Франциска. Щодо імені.
Стосовно імені, от якраз хотілося б ще дізнатися, чи є тут можливість якось проаналізувати, спрогнозувати напрямок діяльності пріоритету.
Без сумніву, вибір імені – це є заявка певної програми. Лев XIII увійшов в історію як папа-реформатор, який увів католицьку церкву в модерний світ. Це був папа, який реформував освіту католицьку, який увів по-новому томістичну філософію в католицькій церкві, відсвіжив її, вважаючи чи бачачи в ній потенціал, власне, інтелектуальний для того, щоб церква могла вести розмову з світом, який модернізувався активно, це кінець 19 століття, початок 20-го. Найбільш відомий він своєю енциклікою «Rerum Novarum», «Нові речі», про це енцикліка про соціальні питання, де він полемізує із комунізмом.
Отже, це був час таких революційних рухів в Європі, загострення оцього питання робітників, найманої праці, капіталу, і папа був перший в історії католицької церкви, який от, власне, започатковує такі дуже детальні, глибокі роздуми над різними соціальними питаннями. Отже, там він говорить про приватну власність, про те, чому вона настільки є, чому вона є необхідною і важливою умовою взагалі праці як такої. А з іншого боку, він захищає права робітників, відстоює їхнє право навіть на страйк, так, коли порушуються їхні права, наголошуючи на тому, що капітал теж, вся ця справа, так, вона не може бути безконтрольною, бо тоді він концентрується в одних руках і знову ж таки приводить до напруги в соціальних питаннях. Він був дуже близький до України, а хоч на той момент наша держава не існувала, ми були в умовах бездержавності, звісно, народ існував, так, і цей національний рух, він вже був в такому розпалі, особливо в Галичині, коли ми говоримо. Він особисто зустрічався із молодим Романом Шептицьким і благословив його на церковну кар'єру, можна сказати, на вступ до монастиря, а пізніше на те, що він став і єпископом Станіславівським, Івано-Франківським сьогодні, як би ми сказали, і пізніше митрополитом Львівським. Він видав окреме таке послання, яке називалося Orientalium Dignitatis. Це був такий східний поворот в католицькій церкві, коли вона звернула більшу увагу на східні католицькі церкви, однією з яких є і наша греко-католицька церква в Україні. Отже, це папа, великих змін. Що цікаво, Лев XIII був обраний приблизно в такому віці, як сьогодні був, як вчора папою став кардинал Превост. Отже, і понтифікат його тривав 25 років. Це один із найдовших понтифікатів, більше був там Іван Павло II, звісно, але цей понтифікат може бути, знову ж таки, доволі довгим.
Не можу не запитатися, за останній час, от попри різні висловлювання, попри різне наше ставлення до позиції вже покійного папи, Ватикан багато допомагав, принаймні говорилось про це, і мали успіхи в справі повернення українських дітей. Ми сподіваємося, звичайно, що ця робота буде продовжена, але з іншого боку, католицька церква мала ряд скандалів, особливо якраз в Америці, пов'язаних з неправильною поведінкою священників стосовно дітей. Я не можу сказати, але мушу вас перепитатися, чи не було ну, в цьому якимось чином там звинувачено, задіяно, приплетено новообраного папу, чи, наприклад, там цей момент розслідування або якихось винесення рішень може стати якоюсь перепоною, наприклад, для цієї діяльності Ватикану.
Так, щодо українського контексту, то я думаю, що ця справа буде продовжена, хоч ми розуміємо, що тут всі важелі є в російського президента чи диктатора радше, а не у папи. Тобто Путін віддасть скільки дітей, скільки захоче, що би там Ватикан не говорив йому. От, звісно, вони будуть вести ці перемовини, якось добиватися, і ця робота триватиме. Щодо сексуальних зловживань в католицькій церкві, то справді Америка дуже потерпіла через дуже багато скандалів, більшість з яких, напевно, мали під собою підстави, хоч не всі. Ну, зрештою, це існувало в цілому світі, але, ну, Америка була, як би сказати, найбільше мала таких випадків. Але мусимо також визнати, що американська церква пішла на зустріч, власне, і американській правоохоронній системі, і сама стимулювала ці розслідування пізніше, і відкривала архіви, були доступи, скринінги всіх цих документів, і переміщення, і так далі. Щодо теперішнього папи, інколи в його біографії згадують, що там був випадок поселення священника при монастирі, який був звинувачений в таких зловживаннях. Ну, але це не стосується саме особи папи, тут радше на той момент ще не було врегульовані норми, що робити далі, коли такі речі виявлені і коли там усунули того священника, що він проживав в такому монастирі, але подальша доля там, я не знаю, вона ніколи не бачив, щоб вона була з'ясована. Натомість в Південній Америці він очолював комісію, яка розслідувала такі випадки. Тобто ми мусимо розуміти, що кардинали дуже добре розуміли вибуховість цієї теми і готові були дмухати на холодне, тільки щоб запобігти якимось можливим таким полемікам в майбутньому. Тому якби там справді було щось серйозне, то його би ніколи не вибрали.
Попри ваші слова, що, звичайно, скільки Путін захоче, стільки буде віддавати, але є речі, коли він мусить поступатися перед авторитетом. Ми просто сподіваємося, що таких авторитетів буде з різних сторін максимально багато. Повертаючись ще до папи, він є представником ордену августинців.
Наскільки це про сам орден спрямування і наскільки це буде впливати або на роботу, на діяльність папи?
Отже, це є такий, з одного боку, місійний орден, а з іншого боку, орден, який відданий навчанню. Тобто це відображається в емблемі цього ордену, яка є на гербі кардинала Превоста. Я не знаю, чи він залишить його чинним так само, коли тепер він вже є папою, чи там будуть змінені хіба деякі елементи, які відображають саме його теперішній уряд. Отже, але це і місійний орден. А в Латинській Америці він, власне, служив як місіонер, але так само і навчав в семінарії, викладав як вчитель. Отже, що є важливо, це такий дуже сильний наголос на інтелектуальній традиції з одного боку, а з іншого боку на такій, знаєте, місії. Можна так це сказати. Тут ця емблема, можна глядачі глянути на неї, це є таке серце, охоплене вогнем, пробите стрілою, яке стоїть на книзі. То книга, власне, вона відображає відданість навчанню, постійному пошуку інтелектуальному, якому віддані августиніанці. З іншого боку, це серце, яке горить, це такі відсилання до слів святого Августина, так, що серце не заспокоїться, поки не знайде спочинку в Бозі, а та стріла, яка прошиває це серце, це, власне, Бог, Дух Святий, який торкає людину і прошиває, і бачить її наскрізь. Отже, це таке поєднання, знаєте, серця і розуму, так, і якийсь такий баланс. І дуже, мені видається, це гарно поєднується, бодай ті враження, які я маю з тої першої промови, це з одного боку видно, що це людина, яка дуже чітко і ясно формулює свою думку, яка має ясний розум, так, а з іншого боку, він досить такий привітний, теплий, отже, ну, і це, думаю, надихатиме багатьох людей.
Бо я так розумію, що одним з напрямків августинців це є ще якраз розвиток науки всілякої. То чи може бути тут в Україні є як мінімум Український католицький університет, чи може бути, наприклад, там поглиблення якихось зв'язків саме через наукові освітні заклади?
Тут не лише ми можемо говорити про августинців, але августинянців, чи тут знову ж таки можемо взяти ім'я Лева XIII. Я вже сказав, що Лев XIII – це був один із тих, хто дуже сильний наголос ставив саме на інтелектуальній традиції, на розвитку знань, на поглибленні різних наукових студій в рамках католицької церкви, для того, щоб бути якби гравцем в цьому інтелектуальному такому супермаркеті світу, для того, щоб вміти говорити на рівних з різними сторонами і бути готовими до того пропонувати якісь нові ідеї. Отже, тут, я думаю, що тут ми не помилимося, коли скажемо, що справді для цього папи ця інтелектуальна, наукова, навчальна складова буде одним із пріоритетів.
Я дякую, Анатолію, за сьогоднішню розмову. Ми говорили по гарячих слідах про новообраного папу. З нами був Анатолій Бабинський, доктор філософії і дослідник історії церкви. Дякую, Анатолій.
Дякую.